Привіт, дівчата! З вами Тетяна, і сьогодні вашій увазі я пропоную ось огляд такого невеликого джанку формату А6, як його називаю, містичний джанк, да, бо він такий темний і зроблений спеціально до Хеллоуіна, не на замовлення, як завжди, для наявності. Сподіваюся, що він цьогоріч знайде свого власника, того що хеллоуінська тема, вона тільки раз в рік, і зараз буде скоро 31 жовтня, через 22 дні. От, і якщо його не куплять до 31 жовтня, то це значить, що він буде як мінімум ще рік чекати свого. А можливо, для когось це, в принципі, така тема цікава, що, можливо, і не треба буде Хеллоуіна чекати. Отже, думала я зняти вам по цьому джанку влог, і навіть обіцяла десь в якомусь влозі, але, як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають, а ви то й взагалі не дочекаєтесь, того що влогу не було. Я просто робила джанк, ну, тихенько собі надихалася. Значить, я вже сказала, що формат А6, він в мене вертикальний, буде відкриватися так вгору. В основі колекція від буку, Ephemera Book, Dark Academia, тобто він і надихнуло. Я взагалі планувала зробити з цієї колекції тільки листівку, але потім ось ця тканина, яку мені подарувала Оксана, вона сама мені нашептала, що давай роби, і буде дуже гарно, дуже буде гарне сочетання. Коротше, зрозуміли. О, також мені Марина ось такі черепочки прислала. Також в мене є багато, ну як багато, так нормально, чорної, темних матеріалів для колекції. Ну і ще, звичайно ж, це чіпборд. Я цю обкладинку представлю для... Це одна робота, яка буде представлена в двох дизайн-командах. Можливо, це і не сподобається засновникам дизайн-команд, але ну, що ж поробиш. От, тим більше, що мені здається, що ця чіпборд колючої проволоки, він дуже гарно, гармонійно вписується в цю роботу. Звичайно, що в першу чергу це буде представлено для Чао Белла, того що в основі їх колекція. От, це моя перша така робота містична така, бо, як я вже казала, у нас ми знаємо тільки одного амбасадора черепів, це Інна. І ще такі дуже любить містичні роботи робити Саша. От, вона також так по все, ну, вона у нас медик. У медиків то взагалі такі вони почуття гумору трошки відрізняються від звичайних людей, я це вам можу сказати як медик. От, тому ми, медики, не боїмося таких містичних тем, бо медики — це є містики в якійсь В якійсь певній степені. Так, давайте не буду довго зупинятися. Значить, ось це картонні основи із обкладинки від буку. Це тільки тут було використаний папір. От, а в основі я брала папір, один лист в мене був від Скрапміра. І далі я вам покажу, інші були взагалі не від колекцій, і одна була із Чаобела. От, також ви бачите, повторюється ця колюча проволока. Я її заембосила, якраз, мені здається, гарно підійшло по кольору. Пудра для ембосингу, яку мені дарувала Оксана, вона така чорна із різним шимером різнокольоровим. От, і в основі тут я взяла якби тег, да? От, але закрила його ще рамочкою, і вийшло, що скелет в рамочці. І написано Secrets. Бутильочок такий, в мене вирубки такої немає, треба купити собі ніж. От, і знову черепочок глиняний від Марини. Це, до речі, від Finnabair молд, він дуже мені сподобався, але, знаєте, якщо ти не робиш так багато робіт, так як, наприклад, це робить ця ж Анна від Finnabair, да, то взагалі здається, що, ну, однієї відливки вистачить. У мене є трохи молдів, але я відливок так багато не роблю. Це в нас Оксана ще багато робить відливочок. От, така кишенька чорна, це також купувала для таких темних магічних робіт, але це в мене перша була така робота. Тут в мене просто карточки вирізала і скріпила їх чорною скріпкою, щоб помітити, де в мене є кишеня. От. Нічого особливого, в основі в мене тонувала я фіолетовою подушечкою Distress Oxide. От, якраз я її прикупила також для цієї роботи. І взагалі фіолетовий колір, мені здається, що він, типу, мені не сильно той потрібен, да? Але насправді дуже часто от саме як акцент фіолетовий мені необхідний. От, тут таку кишеньку зробила. До речі, оце аркуш також від Бука, але не ефемера, а оці, що нові колекції від Чаобел були влітку, у мене чорно-біла приходила. І я така думаю, вибрала самі такі мрачні. Бо думаю, з тої колекції я навряд чи буду щось таке глобальне робити, а от полисно можна використовувати. А це в мене обрізок залишився із одного листа від цієї ж Dark Academia, але тут елементи такі не виріжеш. І зворотня сторона, бачите, вона така фонова. Та я думаю, нехай так і буде. От, ворон, все, що треба, темні такі квіти, такі малесенькі кишеньки з стежиками, якби секретики сюди якісь ховати. От, такі елементи робила. Мені Оксана колись присилала багато фіолетової виробки, то й досі я її юзаю, і так її Акцентно вставила, це ще ж трошки фіолетовим розбавила. От така сова якась вона мені дивна. І я так думаю, ну хай живе в цьому блокноті. Ось так багато тежиків, біндерів багато використовувала, я вже вам говорила, що я їх люблю. А оце мені такі тканеві наліпки, це мені Марина присилала. Вони не всі сюди підійшли, хоча вони також, ну, трохи на містичну тему. Тому я вибрала тільки дві, які найбільше підійшли, і розбавила їх вирізалкою із бука. Ось така жіночка дивненька, але по кольору ідеально прямо під цю колекцію. Дуже мені подобається, як я розділювачі зробила. І ось це в основі папір мені Марина присилала, вона десь його купувала. Це не з колекції якоїсь, він взагалі такий, як литий папір. Да? От, і це він був як основа, і це мені вона ще рік тому чи 2 роки тому і павутину присилала, ось ці павуки, і ось цього кажана. Це покрила глосі. Я його затонувала восками і покрила зверху глосі, ось таке вийшло. Ну і взагалі така картинка вийшла. Трошки мережева, хоча я планувала цей бук робити без мережа, але тоді думаю, для чого ж чорне мережево я купувала. Так, це у мене кишенька, вирубка, яку я купувала ще також влітку. Я її вирубила також з однієї з стімпанкових колекцій, але вона лежала-лежала, і я вирішила її в цю додати. Ось такі тежики, бачите, все біндерами попришивала, трошки тут і строчку прикладала, бо в магічній темі строчка, мені здається, ідеально заходить, та ще якщо вона крива. Ось це в мене папка від тиснення Марина дарувала. І якраз так, це також була стимулом. Тобто дуже багато факторів було для того, щоб зробити підштовхуючих, для того, щоб зробити цей бук. Я тонувала тут восками, павутину виділяла білим, так як сріблястим воском, так як павутина в нас біла, а павуків робила такими фіолетовими, ну, щоб все в колір підходило. Не знаю, вийшло чи не вийшло. Тут цей куточок, він не тиснений, ну, тобто він взагалі папка без тиснення. Тому я вирішила такий якийсь декорчик трошки додати. І ось друга карточка із тих тканей, які мені присилала Марина. От, такі от елементи, тут такий конвертичок зробила, також був вирізаний, я його з двох сторін, з однієї сторони вклеїла, а з другої сторони такі маленькі елементи. Може, новий власник захоче собі його, ну, якось використати. Відкриє, там побачить, о, можна і приклеїти щось. От, такі карточки багато, багато черепочків. Ось, знову ж таки, від Оксани вирубка. І тут, бачите, фіолетова. Тобто дуже багато фіолетового тонажу, чорний з фіолетовим якраз так гарно, мені здається, поєдналося в цій колекції. Ось така кишенька, і ця кишенька, щоб ви розуміли, це не з колекції, це не вирубка, нічого, це взагалі з окулярів. Тут був паспорт для окулярів <laughs> моїх нових, то я така думаю: о, прикольно, у нас же ж все в скрап іде. От, дуже мені подобається ось цей розділювач. Тут тільки всього лише навсього, ну, небагато вирубки, ось цей скелет. Спочатку я хотіла під нього підкласти троянди, але дуже зливалися троянди з цим. І я така подумала: ні, треба зробити щось таке вітражне скло. От скелет тут буде такий, типу смерть, він буде <laughs> ідеальна свічечка. І ось такі ворота, це також мені Марина давним-давно присилала, я їх заембосила, і воно вийшло типу таке кладовище. Да? Ще й книга, і Dark Magic. Ну, мені взагалі дуже сподобалася ідея, нічого такого особливого, але, як то кажуть, картину зі стікерів склала. І ось фон робила із пудрою. Отут зробила таку Whispers. Це в перекладі означає шепіт. І зробила таку невеличку книжечку. Тобто тут можна якийсь такий маленький секретик. Можна було б також штампиком пройти, але ж лінь. От. Єдине, що тут, я думаю, хоч би не. Ну, воно покоцається, в принципі, покоцається, то буде більше схоже на джанки. Тут такий високий карман, кишеня. Нічого не змогла сюди придумати, бо не було ніякої довгої висічки. І не хотілося вже теж робити. Я взяла просто полосочку. Отут був відрізок такий від кишеньки. От, із вирізки від кишеньки, я така, хай буде паутинка. Тут можна також щось записати, якийсь елемент. Це також карточки від Марини. І тут такий був зі зворотньої сторони такий яскравий рожеві якісь вуса чи губи, я вже не пам'ятаю. То я їх закрила цим скелетом. І тепер, бачите, все співпадає. І коли продумувати гарну роботу, це взагалі тут квіти ці, вони такі великі були, і вони не влазили в мене цей блокнот, тому я їх сегментами повирізала і підкладала в композиції підкладала, і воно тепер гарно так делікатно вийшло. Ось наліпка, стікер Ворон, також затонувала. От, тут у мене ось такі стікери були, я їх повирізала. Це ж також від Ciao Bella. Тут Winter, Summer і Spring. Може, хтось захоче колись кудись підклеїти, нехай буде. От, знову ж Цей самий папка для тиснення, таким самим методом зробила і приклеїла сюди елементи від Чао Белла. А тут можна якусь фотографію там, чи ще щось, якусь карточку приклеїти. Книги, вирізалки. Це, до речі, також Марина мені мереживко таке присилала, я його також використовую, бачите? От. Тобто дуже багато тут все насправді поєднано, хоча, ну, вирізалки в основному від Чао Белла. От, і ось такий прикольний. І тут знову такий черепочок маленький, гарно підійшли, вони невеличкі елементи і гарно підходили у всі ці композиції. І знову павучок, ви бачите, ось ця павутинка гарно поєднала, ці квіти ідеальні, фіолетовий колір. От, тут карточка знову ж повторюється, і зробила ось такий тег, ось цей папір, який мені Марина прислала, бачите, він зі зворотньої сторони, а з цієї такий з якимись блискітками вставлений. А оце вже в основі, ну, папір від Чао Белла. Ну, ви в огляді бачили, я хотіла спочатку його взяти в основу, а тоді виявилося, що він світлий дуже, він білий, він не чорний. От, хоча на моїй пам'яті альбом же ж то я робила темний. От. Ну і ще такий елементик. Котик з розочками, з трояндочками і ці бутильочки. Бутильочки, пузирьочки, все, що треба для магічної роботи. Знову павук, біндер. І тут ось такий елемент також, бачите, це ж сегмент від якоїсь вирізалки залишився. Я його підклала зверху вирізку із книжки і все, ідеально з книжечкою. І такий елемент вийшов. І ще кишенька. От, і тут ось така композиція, мені дуже сподобалася. Бачите, як розтушувала через трафарет, і воно так вийшло як подовження. Тобто квітка б одна була б гола, хоча вона така теж об'ємна, да, вирізалка. Але оце розтушовання і ще ці точечки, це, до речі, не набризги, це у мене штамп від Чао Белла, я його використовую як набризг. Тому що набризги треба чекати, поки висохнуть, а цей штамп він так імітує набризги. От, ну і ще раз повторила, це від Чао Белла був шматочок, бачите, навіть червоні ці. І повторила це саме. Тут три кишені виходить. Ось так. Бачите, воно різне. І я ж, так як чорний колір, тут в основі чорний, фіолетовий, то я все чорним. І ось цього черепочка я покрила також глосі акцент. От. Ну і на форзаці зробила, якраз кишенька по розміру підходила із бука. І тут карточки, все, що я повирізала, я їх скріпила скрепочкою і сюди додала. От. На цьому в мене все. Ось таке, бачите, тут додала підвісочку ліхтарик, бо, ну, раптом хтось захоче вночі на кладбище йти ще з ліхтариком. От, ось такий у мене вийшов чудовий, прикольний джанк. Сподіваюся, що власник знайдеться дуже швидко. Я власника не шукаю в інстаграмі, не шукаю в Ютубі, я його шукаю на Etsy, тому Скоро він з'явиться. Ну, з'явиться. Поки ви його побачите, може, він вже й продасться, поки ви його побачите, бо бувають такі моменти. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Я вам ще не сказала на самому початку, що як в мене такий скелет вийшов із такими яскравими очима. Я клеїла паєтки. От, і в мене одна паєтка падає черепу прямо в око. Отак народжуються ідеї. Я зрозуміла, що в мене черепа мають бути очі, які будуть дивитися отак, в залежності від того, куди повернеш, як впаде світло. І таким чином він в мене ожив. Ловіть ідейку, раптом ще хтось захоче зробити якусь магічну містичну роботу із черепочком. А на цьому в мене тепер точно все. Я вас всіх обіймаю, цілую, до нових зустрічей, па-па.